Може, давайте ми тоді почнемо, а всі, хто зацікавлений, тоді підійдуть. Шановні колеги, дуже дякуємо вам, що ви прийшли до нас на прес-конференцію. Дякую, що знайшли час послухати нас. Дуже сподіваємось, що вам буде і цікаво, і корисно, і наша інформація стане в пригоді в підготовці, в тому числі і для ваших матеріалів, ваших досліджень і ваших статей. З вашого дозволу, я тоді розпочну. Ми всі зараз є свідком того, що відбувається в переговорах у газовій сфері між Україною і Росією. Вже кілька тижнів українська делегація працює з російською стороною, але інформації про те, хоча б в яких рамках працює українська сторона, український уряд, не має практично ніхто. Погодьтеся, що зараз українська енергетика залишається доволі закритим не лише для експертів, не лише для закордонних журналістів чи експертів, але й для простих громадян, які є платниками податків і які мають право знати, що відбувається в нашій сфері, які там превалюють інтереси і куди рухається, куди розвивається наш енергетичний сектор. Ми спробували з законодавчо дозволеними механізмами дізнатися і виявити, що відбувається в енергетичному секторі України. За підтримки фонду відродження ми в грудні місяці, протягом грудня місяця розіслали 150 запитів, повністю юридично вивірених, з проханням надати офіційно дозволену публічну інформацію.
В дозволені, визначені законом строки ми отримали аж третину відповідей, причому більша частина з них була звичайними відписками. За результатами аналізу відповідей ми зробили рейтинг органів влади і державних компаній, які працюють в енергетичній сфері. І сьогодні хотіли би також поділитися цим рейтингом з вами. Він є в книжечці, яку ми вам презентували. Я думаю, що буде цікаво дізнатися, що в нашому рейтингу найбільшими лідерами відписчиків, як ми кажемо, є Міністерство закордонних справ і компанія «Надра України». Також на основі аналізу відповідей ми хочемо виділити кілька закономірностей, як працюють органи влади і державні компанії з громадськістю. Державні компанії, відписуючи на офіційні запити, найчастіше посилаються на конфіденційність інформації. Наше законодавство виписане так, що дозволяє зробити конфіденційною і комерційною будь-яку інформацію, в тому числі і суспільно важливу. Таким чином закривається цілий пласт того, що насправді повинно бути в публічному просторі, що дозволить проаналізувати і зрозуміти, що робиться в енергетичному секторі України. Щодо органів влади, то коли вони пишуть відписки, найчастіше вони використовують так званий метод хом'ячка. Це посилати людину бігати в інший орган влади з цим самим питанням і так по колу, аж поки на 15-й раз людина вже не махне рукою і втомиться і відмовиться від всіх своїх ініціатив. Третя, більш-менш закономірність, яка у нас виявилася, це те, що чим більше державна компанія чи орган влади занурений в реальну енергетику і має справу з реальними фінансовими потоками, тим він менше готовий ділитися інформацією. І тим більше він закритий до громадського, до суспільства, до громадських ініціатив. Щодо того, яка інформація закривається. Будь-яка, насправді будь-яка, щодо процедурних питань. Коли ми запитали НАК «Нафтогаз України», на яких умовах, відповідно до законодавства, і хто може бути інвестором в модернізації нашої газотранспортної системи, ми отримали відповідь. Всі відповіді також є в книжечці, проскановані, щоб вам було зручно подивитись, прочитати. Ми отримали офіційну відповідь з посиланням на сайт goszakupki.com.ua, а також на сайти замовників потенційних. В статистичній сфері, коли ми попросили Міністерство палива і енергетики дати нам інформацію, який об'єм газу знаходиться, який належить державі, знаходиться в підземних сховищах газу. Міністерство відписало про те, що це конфіденційна інформація з обмеженим доступом. І окремий абзац був про те, що ви не хвилюйтеся, все нормально, всіх об'ємів достатньо. Найцікавіше, що саме місяць перед тим, тоді прем'єр-міністр Тимошенко озвучувала ці цифри, і вони не були насправді конфіденційними. В сфері діяльності, коли ми запитали Міністерство закордонних справ про те, що було зроблено за останній рік по просуванню нафтопроводу Одеса-Броди в міжнародній сфері, що входить в компетенцію МЗС, ми отримали лист, де нам подякували за увагу до проекту і послали в Міністерство палива і енергетики з цим питанням. Звичайно, що повинна бути закрита інформація від людей, є речі, які повинні вирішуватися в коридорах влади, але